Президентські вибори в Україні відбудуться одразу після закінчення війни. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю італійському виданню. Єрмак пояснив, що Володимир Зеленський не раз говорив про те, що хоче, аби всі солдати мали змогу голосувати, а також біженці, які зараз за кордоном. Сьогодні фінансові ресурси мають йти на війну, каже Єрмак. Нагадаю, згідно з Конституцією, наступні президентські вибори в Україні мали б відбутися в кінці березня 2024 року. Оскільки в країні діє воєнний стан, вибори відтерміновуються. До ситуації далі на фронті. В ЗСУ підтвердили просування ворога в районі Левадного на Запорізькому напрямку. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, активізація штурмових дій на цій ділянці відбулася після захоплення Вугледара і перегрупування противника. Левадне розташоване в низині, його трохи складно обороняти. Проте, наголосив Волошин, всі командні висоти поблизу села під контролем ЗСУ. Додам, раніше про захоплення Левадного повідомив моніторинговий проєкт Deep State. Саме ж село вже було під окупацією. Звільнити його вдалося влітку минулого року під час контрнаступу сил оборони на півдні.